Вітаю вас, друзі! Одразу маю поставити дуже важливе питання нашому президентові. Скільки можна знущатись з українського народу? Зеленський, скажи чітко, війна буде чи ні?
А ви
Якщо ви гадаєте, що я збожеволів, то не поспішайте із висновками, тому що саме таке питання ставили під Верховною Радою Зеленському у п'ятницю на мітингу проти війни.
З метою донести до наших депутатів, донести до уряду, що український народ не хоче війни.
Оцей так званий мітинг було організовано під Верховною Радою із тезою про те, що Зеленський повинен зупинитись і не повинен розв'язувати війну, так ніби це не Російська Федерація її розв'язала та планує зараз наступ.
Не хоче війни з Російською Федерацією, що українці не згодні з тим, що влада спонукає нас до війни.
Дуже цікаво було би дізнатись, хто оця жінка із мікрофоном, хто організаторка цього так званого мітингу. І якщо ви раптом її впізнали, то обов'язково мені напишіть. А ще, друзі, підпишіться на мій канал, тисніть лайк до цього відео, напишіть під ним свій коментар, щоб воно набрало більше переглядів, і давайте розбиратися. Я вам хочу розповісти про те, як російські окупанти спробували провести інформаційну операцію проти України, яка була дуже невдалою і відверто смішною.
На передвиборчій кампанії Володимир Зеленський обіцяв мирне урегулювання конфлікту з Російською Федерацією. Проте зараз ми чуємо, як він закликає нас готуватися до найгіршого.
Але ж це абсолютно неправда. Зеленський навпаки каже прямо протилежне.
Потрібно видихнути,
Глибоко вдихнути і видихнути.
заспокоїтись, зберігати спокій,
Тобі треба в першу чергу заспокоїтися.
не накручувати самих себе. Все під контролем. І все йде по плану.
Та й з іншого боку, а як українці мають ставитись до триваючої збройної агресії Російської Федерації проти України і проти самих же українців, тим паче, що російські депутати публічно закликають бити по нам ракетами?
Ну, зачем мы испытываем свои ракеты, когда есть вот, пожалуйста, целое, так сказать, русофобское государство?
Українці не бажають війни, проте ми змушені захищати свою країну, тому що війну розв'язали російські окупанти. Це не українці напали на Крим, на наш Донбас, і не українці приходять із російської території на нашу територію та стріляють по українцям.
Ми вимагаємо чіткої відповіді.
Що бажає робити наш уряд, що бажає робити наш президент та наші депутати? Та кажемо тверде ні війні.
Відповідальною за розв'язання та ведення війни проти України є Російська Федерація. Але тоді чому вони приперлись під Верховну Раду із такими вимогами, а не хоча б під російське посольство?
Ми не хочемо воювати, це неприпустимо в цивілізованій європейській державі.
Насправді усі оці заяви мають лише одну конкретну тезу. Вони звинувачують саму Україну у тому, що Україна нібито напала на Україну, та вимагають від України припинити вести війну проти України. Простіше кажучи, вони виправдовують російських окупантів.
Будь-який конфлікт можна урегулювати мирно. І саме за це ми сьогодні виступаємо під Верховною Радою України.
Вони виступають, ага. Ну насправді оця жінка із мікрофоном та її куратори, вони якраз таки виступають. А оті люди, яких ви бачили, ну це скоріш за все люди, винайняті за гроші, тому що подивіться на ці ідейні обличчя так званих протестувальників. Коли людина щиро приходить на якийсь протест, вона завжди знає, чому вона туди прийшла, і завжди готова пояснити, що вона там робить. Але оці люди, вони просто стояли мовчки, не давали жодних коментарів і просто собі тримали плакати. До речі, подібний так званий мітинг ОПЗЖ вже організовували нещодавно відносно влітку минулого року.
Сказать решительное «нет» войне. Не нужно президенту Украины по всему миру просить помощь, просить оружие. Мы за мир, мы против войны.
Гадаю, і цього разу оцей так званий мітинг організовувала партія зрадників України «Опозиційна платформа за життя». Тим паче, що вони того ж дня у Верховній Раді виступали із абсолютно такими ж тезами. Та ви зверніть увагу іще на один цікавий нюанс. Ось на цьому фото ці псевдомітингувальники тримають банер, на якому написано, що нібито російський народ не хоче війни проти України, але у реальності усе насправді зовсім не так.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю.
Кругом нас базы поставлены. В подлете 4 минуты до Москвы. И вы чего думаете?
Если границы подходят наши войска, это для того, чтобы защитить себя и Украину.
Но мы оптимизма не теряем. Владимир Владимирович сказал тут, влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
І пам'ятаєте іще одного російського пропагандиста Антона Красовського, який публічно закликав спалювати українців?
Есть.
Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Это вот...
Хрен вам. Мы отнимем у вас вашу конституцию.
И сожжем ее на Красной площади, на лобном месте, да?
Да? Нет, посажим ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите.
Красовський днями видав іще одну цікаву заяву. Спочатку він розповідав про мрії українців.
Ну а на самом деле идеальный для украинца русский, намотанный на гусеницы американского танка.
А далі він заявив абсолютно те саме, що казали на тому так званому мітингу, що це нібито Україна хоче війни.
Украина хочет войны и совершенно этого не скрывает.
Неймовірні збіги, правда ж?
Тому що розв'язати війну дійсно це просто. А як потім її закінчити?
І це іще одна теза, яка цілком збігається із тезами російської пропаганди, тому що війну не можна розв'язати, ту, яка зараз триває, тому що вона вже була розв'язана Російською Федерацією у 2014 році. І на початку відео я не просто так сказав, що це російська інформаційна операція проти України, тому що одразу ж після того, як оця псевдоакція відбулась, стали тиражувати інформацію про неї проросійські та російські пропагандистські ресурси. Спочатку російська агентура, яка адмініструє в Україні сайт Вєсті, написала про цю так звану акцію. Далі про неї стали писати Лента.ру, Антимайдан та Раша Тудей. Ну а далі, а вже ж, російське федеральне телебачення стало також розповідати, що українці вийшли на протест проти війни, яку хоче розв'язати сама ж Україна.
Мы не готовы воевать, скандировали участники мирной акции. Они собрались под окнами Верховной Рады. Требовали решать проблемы переговорами, а не силовым путем.
Російські окупанти приплели до свого сюжету і ще один російський телеканал, який маскується під український, канал Мураєва «Наш».
Большая часть жителей Украины против войны. В эфире украинского канала «Наш».
Тому я, друзі, принагідно вам нагадую, що 2 лютого у середу біля телеканалу «Наш» у Києві за адресою вулиця Жилянська, 101А о 19:00 відбудеться акція протесту проти цього телеканалу із вимогою його закрити. Обов'язково долучайтесь. А для вашої зручності посилання на подію я залишу в описі до цього відео. Ну а те, що в Україні російська агентура організувала оцей так званий мітинг і те, як його висвітлювали пропагандисти, можна охарактеризувати словами класика.
Просто-напросто этот винегрет, который творится в их головах, они вырыгивают В общество.
Окупанти самі собі можуть вигадувати скільки завгодно, що українці не готові нібито захищати свою землю від цих самих російських окупантів, що нібито українці звинувачують саму Україну у тому, що Україна нібито напала на Україну, та в реальності усе зовсім не так. Більшість українців чудово усвідомлюють, що відбувається, і більшість українців готові захищати свою землю. Про це вони кажуть навіть в Одесі, в тій самій Одесі, яку російські пропагандисти вважають своєю.
Надо битися за майбутнє. А росіяни, ну, що казати російською? Товарищи россияне, вас тут не ждут. И все готовы.
І у зв'язку із усіма подіями, про які я вам розповів у цьому випуску, я хочу поставити одне важливе питання керівництву нашої країни. Насправді, чому уся ця російська агентура досі на волі? Чому вони можуть організовувати спокійно під носом у наших спецслужб ось отакі псевдомітинги? І чи розуміє керівництво країни, що у разі загострення війни між Російською Федерацією та Україною уся ця агентура буде виводити на вулиці проти України набагато більше людей, як вони це робили вже у 2014 році?